Чи знали ви, що колись українці клали під поріг сокиру? Не для ремонту, не для того, щоб когось налякати, а щоб захистити дім від усього злого. У давнину сокира була не просто інструментом. Це був знак сили, мужності й оберегу. Бо саме сокирою рубали шлях, будували оселю, захищали родину. Тому, коли у хату мали зайти чужі люди, гості, подорожні, свати, під поріг клали сокиру лезом до виходу. Вважалося, що так вона прирубає все лихе, що може зайти разом з людиною. Погану думку, заздрість, злий намір чи наврочення. Інколи сокиру клали під поріг молодятам, щоб у домі було гостре добро і тупе зло. Так промовляли наші бабусі. А ще вважали, що сокира відганяє громи й нечисту силу. Тому під час грози її клали на підвіконня, ніби кажучи, тут хата захищена, далі не йди. Смішно, але деякі люди й сьогодні тримають під порогом маленьку сокирку. Про всяк випадок. Бо інструменти можуть змінюватися, а бажання мати спокій у домі – ніколи. А зараз ваше слово. Чи чули ви про цей звичай? А може, у ваших родинах було щось подібне? Напишіть у коментарях. Найцікавіші історії озвучимо у наступних відео.